Після довгих переговорів у Відні наспів час для іранського парламенту заслухати міністра закордонних справ тієї країни Мохаммеда Джавада Заріфа з його поясненнями щодо переговорчого процесу між Іраном та країнами групи 5+1. На засіданні парламенту Заріф подав текст угоди до затвердження. Ми ніколи не стверджували, що угода є цілковито на нашу користь. Перемовини з цього питання є досить приблизними. Звісно, ми виявили певну гнучкість і податливість, проте усе це і так планувалося. Всі знають, що те, що важить для нас, це кінцевий результат і рука, яка здіймається у салюті перемоги. В іранському парламенті висловлюються різні думки та підходи щодо того, як ставитись до угоди, укладеної у Відні. Проте, як виглядає, більшість депутатів налаштовано позитивно.
مجلس در کل برجام و قطعنامه شورای امنیت رو با حسن نیت تفسیر می‌کنه و ملاک مجلس اجرای مفاد برجام بر اساس آن چیزی که در برجام آمد.
Парламент має позитивну інтерпретацію угоди і резолюції Ради безпеки Об'єднаних Націй. У тексті угоди існує кілька проблематичних моментів, а резолюція вбирає в себе певні питання, які винесено за межі угоди. Позиція нашого парламенту полягає у запровадженні змісту угоди, а не інтерпретації цього змісту.
جناب توضیحاتتون رو بفرمایید.
مأموریت ظریف در پارلمان ایران ساده‌تر از مأموریتش در مذاکرات وین نیست.
Місія Заріфа в іранському парламенті не є легшою за його місію на переговорах у Відні.
او باید بتواند علاوه بر پاسخ به ابهامات نمایندگان، اصولگرایان مجلس را نیز در خصوص توافق وین قانع کند تا دولت ایران بتواند ایستگاه آخر از چالش اصلی خودش را به سلامت پشت سر بگذارد.
Він не лише має пролити світло на всі двозначні моменти угоди, але й переконати депутатів-фундаменталістів у справедливості Віденської угоди, так аби іранський уряд міг підійти до останньої перешкоди цього забігу.
جواد منتظری، euronews، تهران.